Це звучить хор Воскресіння Жидичинського монастиря, регент Оксана Стречен. Хор має міцну професійну основу, чим завдячує таким потужним регентам, як Таїсія Маліцька, Людмила Тихонюк.
Серед співців є вже декілька поколінь хористів: Зарадюки, Дащуки, Коцюби, Раки, Перчуки, Пасічники та інші піднімаються трьохсотлітніми дерев'яними сходами на клірос, так само, як їхні батьки, діди, і мріють, щоб сюди піднялися їхні діти.
Від предків успадкували традицію колядок і досі із зіркою сповіщають про народження Христа. Як століття тому тут звучать величні духовні твори Леонтовича, Веделя, Стеценка, які не стихали навіть у часи радянських переслідувань.